77-річний Геннадій Костянтинович усе життя пропрацював на залізниці, а лікувався завжди тут, у підвідомчій лікарні. Він навіть пам'ятає день її відкриття і особисто знає багатьох лікарів.
А сейчас я не представляю, когда услышал, что больницу ликвидируют, передают городу, мне, например, непонятно, как можно обеспечить безопасность движения поездов без своей железнодорожной больницы.
Тут залізничників лікують, консультують, обстежують на медкомісіях. У штаті закладу 250 працівників. Нині на обслуговуванні лікарні 15 тисяч людей. Це повноцінний злагоджений механізм. Тут є всі класичні відділення – від хірургії до стоматології. Кожен залізничник щомісячно сплачує 50 гривень за медичні послуги. Якщо занедужає, отримає тут медичні послуги безкоштовно. Це своєрідна локальна модель страхової медицини. Медики жартують, більшість пацієнтів їм вже як рідні, бо лікуються у закладі роками. Та скоро ні пацієнтам, ні лікарям може бути не до жартів.
Болить душа за нашу лікарню, болить за наш колектив. Болить, що то, що вкладено в цю роботу, що може бути знищено. Мені здається, треба подумати і про медиків незахищених. В наш важкий час, як їм виживати без роботи. У нас лікуються цілі династії, які діти приходять, ми вже знаємо, чим хворіли їхні батьки, їхні діди.
Ужгородська залізнична лікарня цьогоріч нічийна. Мінінфраструктури від неї відмовилось. Район на баланс ще не взяв. Тож кошти поки надходять через місцевий бюджет з Міністерства охорони здоров'я. За формулою обсяг фінансування медичних закладів визначається на основі даних про кількість населення, які проживають на території адміністративної одиниці. Тож залізнична лікарня отримала коштів хіба для лікування пацієнтів з Ужгорода. Такі зміни призвели до того, що із обіцяних 12 мільйонів залізнична лікарня не отримала і половини.
Ми отримали з місцевого бюджету 4 мільйони 720 гривень. Практично нам не вистачає 6,5 мільйона для того, щоб проіснувати до кінця року. Я говорю свідомо проіснувати, тому що бачу, що кошторисним призначенням на сьогоднішній день у нас виділено 44% з загальної потреби.
Нині цих грошей не вистачає на оплату праці та комунальних послуг. Фінансова скрута – це лише півбіди. Щонайменше половина персоналу може залишитися на вулиці через зміну підпорядкування та реорганізацію. Залізничну лікарню Ужгорода можуть віддати району. Будівля закладу потребує значного ремонту. Це, мовляв, вирішило б питання стаціонару для мешканців району і зняло б напругу з міської лікарні на БАМі. Але у райдержадміністрації це питання поки коментують без особливого ентузіазму і дуже неохоче.
На сьогоднішній день, не як голова адміністрації, як депутат районної ради, я можу озвучити, що прийнято рішення, в котрому дається згода Підкреслю, лише згода на приймання у комунальну власність району. Не більше. А відповідно, кому буде передано власність, це вирішується власник майна.
Прийняття на баланс – додаткові витрати. Крім того, погодити зміну власника має Кабінет міністрів. Поки що цього не зробили. Питання мають вирішити до кінця року. А оскільки фінанси закінчуються, гостро постає питання про існування закладу.